Слава Україні, друзі! Якось довго не виходило в мене записати ось це відео, і часу не було, і з натхненням проблеми, бо таке діється в державі, окрім війни. Подивіться, що роблять ось ці всі щурі, як вони крадуть, як вони брешуть. Одним словом, важко, але не дивлячись на все це, сіяти необхідно. І цей час, час посівів наближається. Можливо, хтось уже і здійснив якісь перші посіви. Звичайно, швидше за все, це квіти. Якщо ж ви вже сієте перці, томати, то, на мою думку, це дуже рано. Якщо у вас немає теплиць, то ваша розсада дуже переросте. Вона може почати старіти. Одним словом, справа, звичайно, ваша. Я ж обираю трошки більш пізні дати посівів. Про них, сподіваюся, якраз в наступному відео поговорю. А оскільки перед посівом треба підготувати ґрунт, а якщо це буде підготовка за допомогою біопрепаратів, то вона займе трошки більше часу, тому, власне, сьогодні і про це хочу поговорити з вами. У минулому році у відео про ґрунти я вже згадувала про те, що я розділяю ґрунтосуміші на два види. Один з них – це для посіву насіння, а інша ґрунтосуміш, інший її вид – це вже для перевалки маленьких рослин, або якщо ви вирощуєте розсаду з пікіруванням, то для пересадки її після пікіровки. Я розповідала вам про такі, ну, скажімо так, основні принципи підготовки субстрату для розсади. Найперше те, що насіння проросте у будь-якому субстраті, навіть у чистому піску проросте і до появи першої пари справжніх листочків буде себе нормально почувати, тому що пісок абсолютно не містить ніяких збудників хвороб. Оце якраз з цього приводу можна не перейматися. Але застосування ось такого звичайного піску в якості субстрату – це краще для стратифікації, ну і в екстремальних випадках, якщо вже у вас взагалі нічого немає. Але якщо ви заготували будь-який ґрунт або купили будь-яку ґрунтосуміш, то її можна удосконалити після того, як ви її обстежите. І перший принцип був такий, що висівати насіння необхідно у якомога менш поживний субстрат. Другий принцип такий, що висівати насіння я намагаюся завжди у ґрунтосуміш куплену. Бо найчастіше така ґрунтосуміш відповідає вимогам для проростання насіння. Тобто вона вологопроникна, вона повітропроникна і, як я вже сказала, малопоживна. Хоча У ґрунтосуміші комерційні завжди додають мінеральні добрива. І тому третій мій принцип – зменшити концентрацію мінеральних добрив у такій купленій ґрунтосуміші. Приміром, у цьому році в мене ось така ґрунтосуміш. Я не рекламую виробника, яка в магазині була, таку я і купила. В минулому році я купувала ще й значно дешевшу ґрунтосуміш. В цьому році я спочатку такої не знайшла, потім я і її знайшла, купила ще пакетик такої. Одним словом, ось аналізуємо ґрунтосуміш цю, яка в мене зараз є у цьому пакеті. Що я маю на увазі аналізуємо? Грунтосуміш вироблена у одній із балтійських країн і, на жаль, українською мовою немає ніяких інструкцій і пояснень, є мовою ворога, але читаємо: виготовлено з торфу верхового середнього ступеня розкладання, продукт містить мінеральні добрива НПК, мікроелементи, вапнякове борошно і зволожуючі речовини. Вага пакета з верховим торфом значно легша відносно ваги пакета такого ж об'єму торфу низинного. І що ж ми тут бачимо? Ми бачимо, що це фактично торф, причому торф верховий. Чим він відрізняється від низинного торфу? По-перше, у нього колір такий коричневий, далеко не чорний, коричневий, і у ньому дуже багато рослинних решток, це швидше за все рештки моху сфагнуму, і ці рештки, вони не розклалися ще, скажімо так, десь напіврозкладені рештки. Варто відмітити, що насіння проросте у будь-якому субстраті, в якому буде волога і повітря. Дуже важливо, щоб кислотність була не нижче 5,5. І ось цей верховий торф, насправді природний верховий торф, дуже кислий, дуже кислий. Але оскільки це дуже дешева сировина, бо його легко добути, бо він верховий, він з верхових боліт. А верхові болота – це, скажімо так, заболочена місцевість, та, куди опади падають, але у ґрунтові води туди не потрапляють, а залишаються зверху. І ось це заболочення сприяє тому, що мох сфагнум, який там наростає, він починає розкладатися і ось утворює таку субстанцію. Так от, сам верховий торф, він дуже кислий, а коли у нього додали якісь розкислюючі агенти, швидше за все якесь доломітове борошно, можливо, крейду, то ось цей субстрат уже готовий для пророщування насіння. Але оскільки виробник додав сюди мінеральні добрива, То цей субстрат навіть може слугувати і далі для вирощування розсади, без якихось там додаткових маніпуляцій. Але в тому разі, якщо ми використаємо його безпосередньо, ось так, в такому вигляді, для висіву насіння, то коріння цієї розсади нашої буде слабке. Вона виросте і врожай в кінці кінців дасть, але все-таки мені хочеться, щоб коріння розсади моєї було більш потужне. І для цього я зроблю наступне. Я зменшу концентрацію добрив у цьому субстраті. Яким чином? А розведенням. Тобто я додам до цього субстрату інертні якісь складові, які збільшать його об'єм, а оскільки кількість мінеральних добрив залишиться та ж сама, то концентрація автоматично зменшиться. Таким чином, я сприятиму тому, що коріння моїх ось цих рослинок, коли почне рости, воно буде шукати собі поживу. Воно буде шукати поживу, буде розростатися. А я буду цьому сприяти. Яким чином? Буду вам далі розповідати, але на початках вистачить рослині і тих поживних речовин, які є в насінині, аж поки не вилізе справжня пара листочків. І тоді я почну підживлення і про це буду вам розповідати. А зараз я приготую цей субстрат, я додам у нього інертні речовини, які його якість ніяк не погіршать. Вони просто зменшать концентрацію ось цих поживних речовин. А що ж я туди додам? Буду виходити з того, що в мене є, і вам це рекомендую робити. Те, що у вас є, те, що вам зручніше, те, що вам легше, те, що вам вигідніше, можете додати. А це може бути найперше кокосове волокно. У мене є його невеликі там залишки. Я його намочила, і ось воно, цей брикет, бачите, розкис, і ось кокосове волокно. Тут зовсім не розкладені ось ці органічні рештки, і кокосове волокно практично стерильне, немає там ніяких шкідників і хвороб у ньому. Далі можна додати перліт, теж залишки в мене є, ось він перліт. Більшість із вас знає, але хто не знає, я вам повідомлю, а хто забув, нагадаю, що з перлітом працювати треба дуже обережно. Це інертна складова, нічого в ньому нема токсичного, отруйного, але, на жаль, він дуже пилить. І ось цей дрібний пил тонкодисперсний, він, потрапляючи в легені, на жаль, залишається там назавжди, тому треба уникати цього. Змочили і далі з ним можна працювати. Що ще можна додати у таку ґрунтосуміш? Як казала моя бабуся, казенну. Для того, щоб збільшити її об'єм, не погіршити її якість, зменшити концентрацію в ній поживних речовин. Можна додати Вермікуліт. Але хочу вас застерегти. Якщо ви, скажімо так, умовно страждаєте переливами, якщо ви часто поливаєте, ну і частіше у вас буває, що ви переливаєте розсаду, то тоді краще не застосовуйте, бо він буде ще довше утримувати вологу у ваших цих стаканчиках і може навіть якесь там бути підгнивання коренів. Якщо ж ви навпаки страждаєте недоливами, пересушуванням розсади, то тоді вермікуліт – це ваше. А якщо страждаєте переливами, то ваше – це перліт. Він швидко вбирає, швидко віддає вологу, не спричиняє перезволоження. Всі ці добавки, і кокосове волокно, і перліт, і вермикуліт, вони служать в першу чергу для розпушування ґрунтосуміші. В другу чергу для утримування вологи, в більшій мірі вермикуліт, в меншій мірі перліт. Кокосове волокно теж утримує вологу. Ось ці можна додавати. Дуже корисним, дуже зручним доповненням до ґрунтосуміші є цеоліт. Це теж природний мінерал, і я його знайшла в двох фракціях. У магазині квітковому ось такої трошки більшої фракції, і вартість його була 40 гривень за кілограм. А у ветеринарній аптеці ось такий майже порошкоподібний, майже. Ну, такий, скажімо, не дуже тонкодисперсний порошок. І в обох випадках, до речі, у ветеринарній аптеці він продається з одного боку надпис поліпшувач ґрунту, а для другого природний адсорбент з іонообмінними та каталітичними властивостями. В обох випадках це один і той самий цеоліт, і його користь, окрім як у розпушуванні, то ще і у тому, що він є джерелом мікроелементів і кремнію, і там ще деяких елементів, які він поступово, дуже поступово буде віддавати в ґрунтосуміш. Крім того, є в ньому ще одна цікава властивість, оця, власне, іонообмінна. Але на перших порах для висіву насіння вона нам не дуже важлива. Поки що ми застосовуємо це як розпушувач. А от уже далі, коли будемо пересаджувати, перевалювати наші рослинки або пікірувати, далі у той ґрунт будемо обов'язково додавати цеоліт, він там буде ще величезну користь приносити, але про неї пізніше. Тож, ось такі куплені добавки до ґрунтосуміші можна додати в неї. Якщо ж немає таких добавок, у вас немає до них доступу, може немає в магазинах, зараз всяке може бути, можливо, немає можливості купити, тоді достатньо в ґрунтосуміш додати пісок. Теж є свої особливості. Пісок в нашому випадку є двох видів. Ну, скажімо, є ще третій морський, але для нас він поки що недосяжний. Але от річковий пісок і Так званий боровий пісок в нас трапляється. Так от хочу вам нагадати, що краще віддати перевагу річковому піску, бо він уже промитий. Він такого кольору сірого або аж біленького такого, і він практично нейтральний. Це речовина, яка не вплине на кислотність вашої ґрунтосуміші, а знову ж тільки підвищить її повітря і водопроникність і зменшить концентрацію мінеральних добрив. А боровий пісок може бути аж до рудого такого, він дуже кислий і він вплине на кислотність ґрунтосуміші. Тому от з цим треба бути обережним. Якщо ви купляєте ґрунтосуміш, якої pH 5,5, то додавання такого борового піску буде некорисним. Тобто ми змішуємо куплену ось таку ґрунтосуміш, яка складається із верхового торфу розкисленого, містить мало поживних речовин сама по собі, але збагачена мінеральними добривами. Також містить дуже мало мікроорганізмів. І додаємо будь-що з того, що ми назвали. Перліт, вермікуліт, зверніть увагу на перезволоження, кокосовий субстрат або ж пісок, бажано річковий. Додали у яких пропорціях. Ну, це буде залежати від того, що вам економічно вигідніше, що вам доступніше, а на проростання насіння це ніяк не вплине, бо насіння прекрасно проросте і тільки в одній ґрунтосуміші, і тільки в одному піску, і тільки в одному перліті, і тільки в одному цеоліті, і тільки в одному кокосовому волокні. Тому в якій пропорції ви це змішаєте, принципової різниці немає. Бо, як я вже наголосила, рослинки наші будуть в ньому рости до пікіровки або до перевалювання. Якщо ви вирощуєте це в таблетках, в касетках невеличких чи у маленьких чарочках, як я розповідала минулого разу. Так от, зробивши таку ґрунтосуміш, в принципі, вона є вже придатною для висіву зразу. Але для надійності я би радила вам, і так сама роблю, ось цю готову ґрунтосуміш, я її гарно зволожую розчином біопрепаратів. Для такої купленої ґрунтосуміші, розбавленої цими складовими, які я назвала, достатньо буде застосувати тільки, скажімо, триходерму, або тільки сінну паличку, або якийсь препарат, який містить і те, і інше. Гарно обробили і поставили на 2 тижні. Звичайно, якщо у вас оце все куплене, воно, як правило, чисте і без хвороб.
Дуже мала ймовірність хвороби підхопити із таких субстратів, бо вони дуже повітропроникні, дуже вологопроникні, нема перезволоження і практично не трапляється ні чорної ніжки, ані ніяких інших гнилей. Але для того, щоб ґрунт наш був живий, для того, щоб мікроорганізми виконували, крім іншого, крім захисної функції, ще і стимулюючу функцію, треба дати їм можливість там розмножитися у всій нашій ґрунтосуміші. Органіка у вигляді ось цього напіврозкладеного торфу, кокосового волокна у них є, їм буде чим харчуватися, а ми з вами почекаємо до того часу, коли наші дати висіву будуть оптимальними, і почнемо сіяти. Ось такий підхід до створення ґрунтосуміші, на мою думку, здається мені найбільш оптимальним. Але бувають і варіанти, бувають інші випадки. Скажімо, немає у вас доступу до магазину, немає коштів, щоб купити ці куплені ось субстрати. І в кінці кінців доставка нової пошти дуже дорога, і це обійдеться дуже дорого. То тоді, звичайно, можна взяти і ґрунт ваш з найближчого якогось узлісся, чи там з якогось лугу, чи ще звідкись. Дуже треба бути обережним. Якщо ви берете ґрунт там, де росли якісь бобові рослини, здається, що дуже ж буде поживний, дуже, дуже гарний ґрунт, але поживність нам не треба в даному випадку. А от там, де є бобові, там може бути багато нематод. І тому це небезпечно. На жаль, у нас не так багато біопрепаратів, там нематодекс, ще один-два препарати, які можуть побороти нематоду. Тому краще не брати там, де росли бобові. От набрали ґрунту, неважливо звідки, з лісу, з кротовин, чи врешті-решт з города, що не є добре. Ну, але ми це робимо вимушено, то ми повинні цей ґрунт дуже добре продезінфікувати. Я вам назву три способи. Із них два – це такі, що дезінфікують на 100%, але ґрунт залишається на 100% мертвим. Там не буде ані шкідників, ані бур'янів, ані корисних мікроорганізмів. І тоді обов'язково треба буде туди додати цих мікроорганізмів. Це два способи прожарювання і пропарювання. Прожарювання, мені здається, знають всі. Насипаєте на якісь дека, ставите в духовку на хвилин 40, ставите в холодну духовку, включаєте, хвилин 10 вона розігрівається до градусів трошки більше 100, десь там 110, 120, ну, який у вас там мінімум є в духовці. І дуже негарний запах, бо багато там органіки буде просто, ну, скажімо так, згорати. Але через 30 хвилин ви вимикаєте, воно вихолодає і на виході маєте стерильний практично ґрунт.
Тоді обов'язково до нього мусите додати біопрепарати, як я вже сказала. Інший спосіб трошки більш чистий, трошки менш смердючий, але теж доволі загальний. Коли ви ґрунт ваш, який ви взяли з лісу, там, з поля, звідки, ви насипаєте у рукав для запікання. Відрізаєте шмат рукава, або, можливо, у вас є пакети для запікання. На жаль, показати вам пакета цього не можу, бо не маю його вдома. Я тільки вкладусь тут фотографію. То у ці рукави чи в ті пакети насипаємо нашу землю, наливаємо туди трошки води, ну, скажімо, від пів склянки до склянки, ну, щоб не було аж таке болото, але щоб пара з чогось же ж утворилася. Тому налили, зав'язали і поклали так само в холодну духовку, і так само включили на тих самих 110, 120 чи там 130 градусів. Не буде деко брудне і буде менше смороду. За пакетом слідкуйте, коли він надметься, протикніть його в одному-двох місцях, ну, щоб запобігти ось цьому розтріскуванню. Не факт, що він трісне, але на всяк випадок. І таким чином вичікуєте знову ж таки 30 хвилин, виключаєте, дочекалися, поки схолоне. Далі ґрунт обов'язково обробляєте біопрепаратом, додаєте туди один з тих, що ми вже назвали. Продезінфікований ґрунт – це ще не субстрат для висіву розсади, бо залежить це від того, який він у вас, який він у вас за механічним складом, чого в ньому більше, глини чи піску. Бо ґрунт, як ми знаємо, утворився фактично із материнської породи, коли каміння руйнувалося, утворювалася глина, оксид алюмінію в основі, або пісок, оксид силіцію в основі, і від того отримуємо ми ґрунт або супіщаний, або суглинистий. Ну, звичайно, від кількості поживних речовин, від кількості решток органічних, отих рослинних і тваринних, які, власне, і утворили родючий ґрунт, залежить його родючість, але нас цікавить зараз не родючість його, а цікавить його повітропроникність і водопроникність. Таким чином, дві складових. Ваш природний ґрунт, який ви накопали, і в залежності від того, який він за механічним складом, додали туди піску або глини. Глина це може бути звичайна глина, а може бути бентонітова. Про неї я вам розповідала минулий рік у відео про ґрунти, що це така глина дуже гарна, дуже з високою адсорбційною здатністю, і багато там в ній мікроелементів, так як і в цеоліті. І продається вона найчастіше у вигляді котячих наповнювачів, наповнювачів для котячих туалетів. У нас це було донедавна дефіцит, хоча в нас родовища тут дуже великі поряд. Менше з тим додали піску або глини і <coughs> до такої консистенції, щоб якщо це був суглинок, щоб він став розсипчатий, якщо це був супісок, дуже такий розсипчатий, то він стане трошки більш утримувати вологу, коли ви додасте туди глини.
Докладніше про це ви можете подивитися в минулорічному відео. А якщо це супісок, то туди варто додати ще якоїсь органіки. Це може бути навіть біогумус. До речі, хочу вам зауважити, що біогумус – це не пожива для рослини, це пожива для мікроорганізмів, в тому числі і в відкритому ґрунті, коли ми додаємо біогумус. Це не безпосередньо для рослини, це більше для мікроорганізмів. Так от, у той супісок можна додати біогумусу будь-якого, або ж ось цього з пакетика твердого або рідкого, якоїсь органіки. Все, ваша ґрунтосуміш готова. Вона вже продезінфікована, простерилізована, додані до неї розпушуючі або зв'язуючі компоненти, все готово для вживання. Але залишився ще третій спосіб. Він дещо, можливо, менш надійний, але, можливо, більш сучасний, більш, так би мовити, дружній до довкілля. Це коли ви ваш ґрунт природний, який ви викопали, обробите одразу достатньою кількістю біопрепаратів. Скажімо, триходерма, вона знищить залишки рослинні, на яких патогени там живуть. І, скажімо, метаризіум, який знищить шкідників, які там можуть бути. Але зробити це треба як мінімум за 3 тижні до висіву, щоб всі ці гриби, до речі, можна додати туди і сінну паличку, вона з патогенами теж буде боротися, а от із шкідниками будуть боротися метаризіум або боверія. Так от, цей спосіб більш повільний, більш, як я сказала, дружній до довкілля, не смердючий. Якщо ви не поспішаєте сіяти, садити, то ви можете застосувати цей спосіб. Однак варто зауважити, що насіння бур'янів там залишиться, і бур'яниці будуть у вас рости. А також варто відмітити, що якщо, скажімо, цей ґрунт у вас пересохне, то гриби наші перестануть там працювати і, можливо, ймовірно, можуть залишитися деякі там патогени. Але якщо, скажімо, у вас немає можливості вести додому ось цей весь ґрунт, дома там в квартирі його це все прожарювати, пропарювати, такий спосіб ви можете застосувати. Ще хочу вам нагадати про один спосіб, який колись раніше дуже широко застосовувався, а тепер, чим далі, тим його менше можемо застосувати, це проморожування. Бо морозів таких у нас не буває, бо проморожування треба здійснювати при температурі десь мінус 20 градусів. Причому це має бути 3-4 дні, виставили на мороз, 3-4 дні, замерзло, промерзло в мішку аж на кістку. Далі занесли у тепле приміщення. Постояло, розмерзлося зовсім, і все те, що там залишилося живе, починає оживати, починає свою життєдіяльність, і ми через цих 3-4 дні його знову на мороз, але знову 20-градусний. І так ми здійснюємо 3-4 цикли. Ось тоді шкідники там точно пропадуть, а от збудники хвороб навряд чи. Тому ось це проморожування на даному етапі для нас не є таким 100% способом знезараження ґрунту.
Я вам розповіла про те, як я роблю свій ґрунт. І саме в цей ґрунт я здійснила свої перші посіви ось цих огірочків, це Фабіна. Розповім про нього трохи пізніше, взагалі про ці свої посіви. Також у нього я і сіяла петунію, яку я вже вам показувала. Також у цю ж саму суміш, ґрунтосуміш, я висівала і суниці, які благополучно сходять. До речі, один сорт зійшов уже дуже гарно, а інші трошки скромніше, але помалу теж сходять. Теж сходять. Так само кімнатні томати в мене ростуть в такій ґрунтосуміші. В цих томатиках кімнатних уже є два, з'являється третій справжній листочок. І у цей час я почну підживлювати томати, але про це теж вам розповім пізніше. На противагу верховому торфу є торф низинний. І як я вже вам казала, мені вдалося купити ось той дуже дешевий субстрат, який містить торф низинний на противагу верховому. І перша ознака, за якою ви можете відрізнити, навіть не розпечатуючи цього пакета, ви на вагу. Ось цей низинний торф, він важкий. І коли ви розпечатаєте цей пакет, то ви там побачите, це я сюди насипала, там побачите ось таку, бачите, субстанцію, яка практично не містить решток рослинних, яка дуже чорна, схожа, ну прямо вже на землю схожа така, да? І основна властивість цієї субстанції, що вона не є кислою. Це є торф низинний, він утворюється у низинних болотах, і ці болота, вони, ну, в низинах утворюються за рахунок того, що була там водойма, а потім вона почала заростати, заростати, і таким чином заболотилося, і добувати такий торф важче, розклалися там рослини набагато краще, тут більше різноманітних рослин вже розклалося, не просто мох з сфагнум, бо сфагнум він утворює ніби такі лінзи, знаєте, а це навпаки, низинне ось таке. Так от він, крім того, що добувати його важко, то ще і при транспортуванні, ну, важчий він, так, незручно транспортувати, тому його і добувають менше, і продають менше. Ось на цьому пакуванні, не хочу, щоб це була реклама, ну, але ось так покажу, впізнаєте, на цьому пакуванні взагалі не написаний його склад. Взагалі не написано, чи там верховий торф, чи низинний, тільки написано, що готовий, універсальний і містить також мінеральні добрива. Але ось цей субстрат, ось цю ґрунтосуміш я зараз не буду додавати у цю суміш, яку готую для того, щоб насіння проросло. Бо вона там зайва. Бо тут поживні речовини, окрім тих мінеральних добрив, ще є і, власне, ті, які містяться в низинному торфі. А низинний торф багатший поживними речовинами, І цього мені зараз не потрібно. Тому я залишаю це до того часу, поки буду готувати грунтосуміш для розсадних стаканів. Але я так само буду додавати туди розпушуючі інгредієнти, зв'язуючі інгредієнти, і все решту я вам потім розповім, але принцип буде той самий. Мені не дуже важливо поживність ґрунту. Важливо, щоб там було достатньо органіки, щоб там було достатньо мікроорганізмів, щоб він був механічно такий, як треба, водопроникний і повітряпроникний. А усе решта я зможу компенсувати за рахунок різноманітних підживлень і вам про це розповім. Хоча про один із способів ви можете вже зараз переглянути, якщо ви не бачили, у відео про виховання коріння. Ось там я розповідаю, як зробити такі підживлюючі чупа-чупси. Але є інші способи, альтернативні, і про них я вам розповім незабаром. А поки я дякую вам за перегляд, за підтримку каналу, за ваші вподобайки, ваші коментарі. За все це вам дякую і бажаю тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв у переможній Україні, без корупціонерів, без злодіїв, без колаборантів. Сподіваюсь, що таке можливо.